Доброго ранку, сонце і вітер. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. А всім присутнім зичу здоров'я й добра. А тепер до роботи братись пора. Зараз урок географії. З вами вчитель Ольга Семенівна. На попередніх уроках ви ознайомилися із кліматом, річками і озерами Європи. Давайте перевіримо ваші знання і пограємо в гру «Так чи ні?». Я вам зачитую речення. Якщо речення вірне, ви говорите «так». Якщо речення невірне, ви говорите «ні». Почали. Європа – частина світу, де чітко виражені пори року. Правильна відповідь – так. Дійсно, Європа – це частина світу, де чітко виражені пори року. Наступне речення. Найдовша, найповноводніша річка Європи – це Волга. Згадайте, не поспішайте. Правильна відповідь – так. Найдовша, найповноводніша річка Європи – це Волга. Наступне. Дніпро – найменша річка України. Подумайте, пригадайте. Правильна відповідь – ні. Бо Дніпро – це найбільша річка України. Наступне речення. Найбільше озеро Європи – Ладожське. Правильна відповідь – так. Дійсно, найбільше озеро Європи – Ладожське. Ви добре справились із завданням. Молодці!
Сьогодні на уроці ми пригадаємо, які природні зони є в Європі, ознайомимось із рослинним і тваринним світом кожної природної зони. Отже, тема нашого уроку – рослинний і тваринний світ Європи. Як ви вже знаєте, природні зони Європи змінюють одна одну з півночі на південь, від арктичних пустель до субтропічних лісів. На півночі Європи лежить зона арктичних пустель, яка охоплює острови Північного Льодовитого океану, Шпіцберген і Нова Земля. На островах ростуть лише мохи і лишайники, а в морях – водорості. У Північному Льодовитому океані багато риби і морських тварин, тюленів, моржів. Водяться білі ведмеді, улітку на берегах островів гніздиться багато птахів. Тварини пристосувалися до суворого клімату. Зона тундри займає північно-східну частину Скандинавського півострова, північ Кольського півострова й узбережжя Північного Льодовитого океану. В європейській тундрі земля улітку звільняється від снігу. Там ростуть лишайники й мохи, болотяні трави, карликові берези та верби, багато ягід, брусниці, лохини, морошки.
Добре переносять холод постійні мешканці тундри, північні олені, песці, лемінги, білі куріпки, полярні сови. Багато водоплавних птахів – це гусей, качок, гагар. На більшій частині Європи розкинулась зона лісів, тайга, мішані й широколистяні ліси. Тайга займає значну частину Скандинавського півострова і простягається від Балтійського моря до Уральських гір. У європейській тайзі, яка характеризується більш теплим і вологим кліматом, ростуть ліси переважно сосни, ялини та поодиноких листяних дерев, берези і вільхи. Тваринний світ у тайзі надзвичайно різноманітний: лосі, олені, зайці, білки живуть поряд із такими хижаками, як ведмеді, вовки, лисиці, рисі. Із птахів поширені глухарі, тетеруки. На південному заході Східноєвропейської рівнини та в Західній Європі ростуть мішані широколистяні ліси. Хвойні дерева поступово зникають, поширюються широколистяні породи дерев – липи, дуби, клени, граби. У лісах трапляються ті самі тварини, що й у тайзі, а також дикі свині, косулі, борсуки, куниці. Багато птахів – синиці, дятли, фазани, рябчики.
На південному сході Європи поширена зона степів. Тут ростуть ковила, типчак, полин, шавлія та інші трави. Із тварин поширені тушканчики, ховрахи, степові тхори, бабаки. У степах багато птахів, куріпок, жайворонків, хижих орлів та яструбів. На півдні Європи вздовж Середземного моря, на півдні Кримського півострова поширена багата рослинність субтропіків. Рослини пристосувалися до жаркого клімату. Вічнозелені дерева й чагарники не скидають листя протягом року. Тут ростуть кипариси, лаври, магнолії, суничні дерева та інші рослини. Диких тварин збереглося мало. На островах Середземномор'я водяться лань, гірський баран муфлон, лісовий кіт, дикобраз. Багато змій, ящірок, черепах. Усі природні комплекси Європи внаслідок розорювання земель, вирубування лісів і пожеж, випасання худоби, осушення боліт, видобування корисних копалин змінені майже повністю. Давайте відпочинемо і виконаємо вправи.
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Папа-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і прудкий. Папа-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Відважний і сміливий, найкращий пес Крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і виконаємо практичну роботу. Завдання. Потрібно вписати назви рослин і тварин, які ви запам'ятали, навпроти кожної природної зони. В першій колонці записані назви природних зон. Зона арктичних пустель, зона тундри, зона лісів, зона степів, зона субтропіків. В другу колонку запишіть рослини, які поширені у названій природній зоні. В третю колонку запишіть тварини, які поширені у названій природній зоні. Наприклад, навпроти зони арктичних пустель в колонку рослини я записала мохи, лишайники. В колонку тварини я записала тюлені, білі ведмеді. А зараз відео зупинимо, і ви запишете назви тих рослин і тварин, які запам'ятали ви. Перевіримо.
У колонку рослини навпроти зони тундри треба було записати болотяні трави, карликові берези. У колонку тварини треба було записати північні олені, песці. У колонку рослини навпроти зони лісів треба було записати ялини, берези, дуби. У колонку тварини треба було записати вовки, ведмеді, лосі. У колонку рослини навпроти зони степів треба було записати ковила, полин, шавлія. У колонку тварини треба було записати бабаки, ховрахи, тушканчики. У колонку рослини навпроти зони тропіків треба було записати кипариси, магнолії. У колонку тварини треба було записати лань, дикий кіт. Молодці! Ви справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ми пригадали, які природні зони є в Європі, ознайомились із рослинним і тваринним світом кожної природної зони. До побачення!